Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Бізнес і закони». Останнім часом є багато нарікань від підприємців на блокування податкових накладних. Колись це стосувалося лише тих, хто потрапляв в категорію ризику. Тепер блокують майже всім, хто не заповнив спеціальну таблицю даних платника. Якщо виникають труднощі з її оформленням, фахівці податкової служби зможуть допомогти. Деталі в наступному сюжеті. Постанова Кабінету міністрів України, якою внесено зміни до порядку зупинення реєстрації податкової накладної в єдиному реєстрі, набрала чинності чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року.
Внесено зміни до критеріїв ризиковості здійснення операцій, а саме виключено поняття ризикових товарів. Тобто зараз при здійсненні автоматизованого моніторингу реєстрації податкових накладних перевіряються усі товари. Це, звичайно, не стосується податкових накладних, розрахунків коригування, які відповідають ознакам безумовної реєстрації. У зв'язку з внесеними змінами зросла кількість податкових накладних, реєстрація яких призупинено. Щодо податкових накладних розрахунків коригування, реєстрація яких уже зупинена, то платникам податків необхідно подати до контролюючого органу письмові пояснення та копії документів стосовно підтвердження інформації, наведеної у податковій накладній чи розрахунку коригування.
Вагомим документом, який є підставою реєстрації податкової накладної, є заповнення відповідної таблиці, де описується детальна інформація про підприємство від кодів товарів чи послуг до земельних ділянок, виробничих потужностей, залишків готової продукції та інше.
З метою упередження зупинки реєстрації податкових накладних, платникам реального сектору економіки рекомендуємо подати до органів Д П С таблиці даних платника П Д В. Особливо це стосується платників, які станом на сьогодні мають значну кількість податкових накладних, реєстрацію яких призупинено, а також платників податку, які є виробниками та надають послуги.
Для підприємців це великий обсяг додаткової роботи, каже директор одного з поліграфічних фірм Івано-Франківська Василь Луців.
Тому що ми перші в області почали друкувати, коли друкують шрифти ще гарні, має свої таблиці заповнити одне, а до таблиці треба море, море, море документів. Треба було всі підтверджуючі документи. Деякі документи ми двадцятирічної давності піднімали. Треба було, які документи на, на власність виробничих приміщень, на оренду приміщень, на, ну, практично на все, на машини, які є, номера машин, все заповнити. Ну, а далі хто поставляє нам папір, фарби і всі решта матеріалів? Треба, ну, це, якщо по правді сказати, це десь більше п'ятсот друкованих листів треба було сканувати.
і передати податковому.
Якщо платник податків здійснює кілька видів діяльності, то з кожного потрібно заповнити такі таблиці. Їх розглядає комісія регіонального рівня впродовж п'яти робочих днів. Також в листопаді вступив в дію закон двадцять шість двадцять, відповідно до якого вводяться деякі зміни в оподаткуванні квадратних метрів житла на первинному ринку.
Порядок оподаткування операцій з продажу чи обміну об'єктів нерухомого майна, зокрема квартир, житлових чи дачних будинків, земельних ділянок під такими об'єктами, земельних ділянок, що не перевищують норми безоплатної передачі, залишився незмінним. Тобто не оподатковується продаж такого майна один раз на рік протягом року за умови перебування у власності більше трьох років. При продажі другого об'єкта нерухомості застосовується ставка п'ять відсотків Пе Де Ф О. При продажі трьох і більше об'єктів ставка вісімнадцять відсотків. Також за ставкою вісімнадцять відсотків Пе Де Ф О оподатковується дохід від продажу другого та наступних об'єктів комерційної нерухомості за рік. При продажі об'єктів нерухомості, які оподатковуються за ставкою вісімнадцять відсотків, ну, платники можуть зменшити отриманий дохід на суму документально підтверджених витрат на придбання об'єкта такої нерухомості. Водночас новий закон дві тисячі шістсот, який набрав чинності з десятого жовтня, додає нові об'єкти нерухомості та визначає порядок їх оподаткування. Так, додаються такі нові об'єкти, як подільний об'єкт незавершеного будівництва. До прикладу, це може бути багатоквартирний будинок чи магазин на першому поверсі, які є окремими самостійними об'єктами власності. Чи неподільний об'єкт незавершеного будівництва, це, до прикладу, одноквартирний житловий будинок чи окремий магазин. Майбутній об'єкт нерухомості, квартира або гаражний бокс та відступлення прав вимоги, прав за договором купівлі-продажу неподільного об'єкта незавершеного будівництва чи майбутнього об'єкта нерухомості, щодо якого сплачено часткову ціну та зареєстровано обтяження прав на користь покупця. Для громадян доходом від продажу протягом року подільного чи неподільного об'єкта незавершеного будівництва буде вважатися різниця між ціною купівлі і ціною продажу. Ставка податку становитиме вісімнадцять відсотків Пе Де Ф О. При продажу е, таких об'єктів, е, е, якщо вони успадковані, ставка Пе Де Ф О становить п'ять відсотків. До тих ставок, де є нарахування Пе Де Ф О, також нараховується всюди і військовий збір у розмірі півтори відсотки від доходу. Також даним законом внесено і зміни щодо оподаткування податком на додану вартість та податок на прибуток підприємств.
Фахівці податкової служби Прикарпаття практикують зустрічі з представниками релокованих підприємств. Нещодавно таке інтерактивне спілкування відбулося в Івано-Франківській торгово-промисловій палаті. Дуже важливо зареєструвати бізнес на територіях, куди він переїхав, та повноцінно сплачувати податки.
Війна негативно вплинула на економічні процеси в Україні і змусила чимало платників згорнути свою діяльність, а багато платників переїхало на нові території, де не ведуться бойові дії, і, зокрема, до нашої області. І для платників важливо законодавчо правильно оформити процедуру перереєстрації якраз бізнесу в податковій службі. Ну, насамперед платнику необхідно звернутися до держреєстратора і подати заяву про внесення змін, який впродовж двадцять чотири години вносить відповідні зміни, а потім видає нову виписку з реєстру платника податків. І інформація ця оновлюється і подається до податкової служби, і вже податкова служба проводить заходи щодо зняття з податкового обліку за старим місцем реєстрації і взяття на податковий облік за новим. Нагадаю, що платники податків з Донецької та Луганської областей після зміни адреси реєстрації переходять на обслуговування до податкового органу за новим місцезнаходженням без залишення їх на обліку за попереднім місцезнаходженням. Тобто автоматично обліковуються як платники податків у тій податковій за новою податковою адресою, адресою і відповідно сплачують вже туди податки. А вже платники, які перейшли з інших областей, де ведуться бойові дії, після зміни адреси реєстрації ще до закінчення бюджетного року обліковуються за попереднім місцезнаходженням. Тому я раджу тим, хто релокував свій бізнес, але ще не змінив свою, не перереєструвався, поспішити це і зробити до тридцять першого грудня, щоб уже з нового року сплачувати податки до бюджету тієї громади, у якій проводиться їхня діяльність. Також хочу зазначити, що у випадку, коли платник податків створює чи відкриває об'єкт оподаткування на території адміністра-, ну, нашої адміністративно-територіальної одиниці, де він перебуває на обліку, то такий платник зобов'язаний стати на облік за неосновним місцем обліку у контролюючому органу. І для цього необхідно йому подати заяву за формою сімнадцять О П П або повідомлення про об'єкти оподаткування за формою двадцять О П П. Принагідно також хочу звернутися до голів територіальних громад, щоб вони на місцях проводили зустрічі, бесіди з релокованим бізнесом і пояснювали їм про необхідність переходу на облік за місцем провадження вже їхньої діяльності. Ну, це, це, насамперед це є додаткові поступлення до бюджетів. Зазначу також, що частина, приємно, що частина релокованого бізнесу вже стала на облік у нашій області як основні платники чи як платник окремих податків і розуміє необхідність сумлінної сплати податків.
Для того, щоб отримати довідку про відсутність заборгованості з податків і зборів, платнику необхідно звернутися до органів Де Пе Ес за місцем своєї реєстрації із заявою, визначеної законом форми.
Заява подається платником на його вибір або у паперовій формі до Державної податкової інспекції за основним місцем обліку, або в електронній формі через електронний кабінет.
В заяві обов'язково потрібно зазначити відповідний нормативно-правовий акт, який передбачає необхідність затвердження відсутності заборгованості з платежів і назву підприємства, установи чи організації, до якої подається така довідка. Зокрема, довідка про відсутність заборгованості може надаватися органам або суб'єктам, що уповноважені на надання фінансової підтримки, компенсації, дотації, проведення закупівель за державні кошти, виділення бюджетного фінансування тощо.
Якщо в заяві не будуть зазначені усі необхідні реквізити, податковим органом надається відмова в наданні довідки про відсутність заборгованості. Термін формування довідки або відмови – п'ять робочих днів з дня отримання заяви.
Довідку у паперовій формі платник може отримати безпосередньо в органі, до якого було подано заяву. Довідку або відмову у наданні довідки в електронній формі платник може отримати в електронному кабінеті у меню «Вхідні, вихідні документи». Довідка видається платнику податків безкоштовно, а строк її дії становить десять календарних днів з дати її формування. Слід зазначити, що роздрукований електронний примірник документа в паперовому вигляді не вважається оригіналом.
Для отримання довідки про відсутність податкової заборгованості можливо подати заяву і в довільній формі. Термін її розгляду – п'ятнадцять днів. З вами була програма «Бізнес і закони». Не забуваймо, що всі платники податків своєю копіткою працею також крок за кроком наближають нашу перемогу над ворогом. Кожна сплачена до бюджету гривня – це вже допомога українській армії. Тільки спільними зусиллями виженемо рашистську нечисть з рідної землі. До зустрічі!